І як літо?
Ну, на стажуванні я організувала вечірку публікації книги Тоні Моррісона.
Так. Все ясно.
А ти знаєш, він ну буквально мій герой.
Да.
І в кінці вечірки він підійшов до мене і говорить: "Беті, тобі нікуди поспішати, зараз так все швидко несеться. Одне літо може змінити все".
Вау. І це правда.
Так. А як твоя робота у тата?
Ми клали бетон кожен день. Зранку до вечора. І щоб якось пришвидшити час, я почав писати пісні.
Ух ти.
Потім приходив додому і переписував їх з голови на аркуші.
Але ж ти навіть не любиш читати вірші.
Це не вірші, це пісні. І ти знаєш, насправді, пишучи їх, я зрозумів, чого я хочу від життя.
І чого ж?
Музики. Байдуже цього року, сьогодні.
Ух ти. І що, ти попросиш міс Гранді бути твоєю наставницею?
Можливо, не знаю.
А як з футболом? Ти встигатимеш і те і інше?
А куди дінусь? Спробую.
Ти вже сказав татові?
Ні. Ти перша, хто знаєш.
Знаєш, я би хотіла їх почути, твої пісні.
Реально? Ну, я закінчу сьогодні дві демки написати.
Знаєш, я цього літа я думала про нас, про нашу дружбу, і мені здається, що нам час рухатись далі.
О, вибач, що?
Ні, нічого.